Базовий комплекс. Маніпуляція зі зброєю в режимі холостіння. Стійки один, два, повороти вліво-вправо. Демонструємо. Позиція номер один. Ліва нога вперед. Позиція номер один. Позиція номер два. Права нога вперед. Поворот вліво. Права нога вперед. Розворот. Підйом автомата. Поворот вправо. Ліва нога вперед. Розворот. Підйом автомата. Продовження. Повороти в русі. Рух. Контакт зліва. Поворот. Контакт справа. Поворот. Контакт прямо. Контакт прямо. Контакт прямо. Контакт зліва. Контакт прямо. Контакт справа.